Шановні учасники конференції, перш за все я хочу подякувати організаторам за запрошення зробити доповідь на такій поважній конференції, присвяченій саме практиці сімейного лікаря. І ми сьогодні поговоримо про е, стеатотичну хворобу печінки, яка є надто поширена на сьогоднішній день. І як, якраз в цій нозології відбулися певні зміни протягом останнього року. А, перш за все, я хотів звернути вашу увагу, що тепер, згідно номенклатури, виділяється окремо стеатотична хвороба печінки, тобто в основі цього захворювання лежить виявлення стеатозу, перш за все, і в поєднанні, якщо ми говоримо сьогодні саме про метаболічно асоційовану жирову, тобто стеатотичну хворобу печінки, то маємо на увазі, що це поєднання з кардіометаболічними факторами ризику або коморбідними станами. І хотів підкреслити, що існує також і поняття метаболічно асоційованого стеатогепатиту, представлено в цій групі захворювань. А окрім метаболічно асоційованої стеатотичної хвороби печінки, як ви бачите, в цій рубриці звучать і ті випадки, коли вона поєднується зі збитковим споживанням алкоголю, окремо виділяється на сьогоднішній день алкоголь асоційована хвороба печінки, і ті, які мають специфічну етіологію, зокрема і вірусні гепатити, особливо гепатит С, і медикаментозно індуковані стеатози печінки, і ті, які виникають на тлі, скажімо, хвороби Вільсона, а також при целіакії, при ВІЛ-інфекції і інших. І коли ми не знаємо етіології стеатозу печінки, то ми говоримо на сьогоднішній день про криптогенну стеатотичну хворобу печінки. А ті метаболічні коморбідні стани, які поєднуються зі стеатозом печінки, представлені на цьому слайді, хотів підкреслити, що майже половина хворих мають ожиріння, причому морбідне ожиріння, цукровий діабет другого типу, дисліпідемію, артеріальну гіпертензію, метаболічний синдром. І головними діагностичними критеріями є те, щоб ми могли діагностувати стеатоз печінки, використовуючи і ультразвуковий підхід, і ем ер те, і визначаючи ступінь розвитку фіброзу за даними еластометрії, транзієнтної еластометрії печінки.
І якщо наш пацієнт має певні кардіометаболічні фактори ризику або ж вже реалізовані коморбідні стани, то ми говоримо про те, що ми його діагностуємо метаболічно асоційовану стеатотичну хворобу печінки. Якщо таких даних відносно наявності кардіометаболічних факторів ризику або коморбідних станів немає, то ми шукаємо іншу рубрику для того, щоб вписати, щоб зв'язати цей виявлений стеатоз печінки. Серед критеріїв у дорослих кардіометаболічних факторів ризику на сьогоднішній день достатньо виявити принаймні один із п'яти. Особливу увагу звертаємо на індекс маси тіла понад двадцять п'ять або окружність талії понад дев'яносто чотири у чоловіків і вісімдесят сантиметрів у жінок, які свідчать про збиткову масу тіла або ожиріння. Це визначення критеріїв цукрового діабету або предіабету за даними е, е, глікемії натще, а також після перорально-навантажувального тесту, або ж коли у пацієнта вже діагностовано цукровий діабет другого типу і він отримує антидіабетичне лікування. Це рівень артеріального тиску, який перевищує сто тридцять вісімдесят п'ять, який достатньо для того, щоб ми обґрунтували діагностику е, саме поєднаної з стеатозом печінки або стеатогепатитом, е, відповідно, і артеріальну гіпертензію, або ж пацієнт уже отримує активну антигіпертензивну терапію. Це наявність гіпертригліцеридемії, коли рівень її перевищує один і сім десятих, або ж пацієнт отримує ліпідознижуючі препарати. І на сам кінець це рівень холестерину ліпопротеїнів високої щільності, відповідно, який у жінок менше один і три, у чоловіків менше одного мілімоля в літрі, або ж на тлі вже ліпідознижуючої терапії. Я хотів підкреслити, колеги, природний перебіг саме стеатотичної хвороби печінки. Це стеатоз, до якого приєднується запалення, тоді ми говоримо про стеатогепатит, і, відповідно, ранній розвиток фіброзу, його прогресування від Еф один до Еф чотири із ризиком розвитку цирозу печінки, гепатоцелюлярної карциноми, ризику смерті. І підкреслюємо, що на будь-якому із цих етапів динаміки, природної динаміки стеатотичної хвороби печінки зростає і кардіоваскулярний ризик за рахунок розвитку атеросклеротичної серцево-судинної хвороби. А також зростає ризик позапечінкового раку, особливо шлунково-кишкового тракту.
Що стосується алгоритму діагностики метаболічно асоційованої стеатотичної хвороби печінки, то, безумовно, ми повинні підтвердити наявність стеатозу, стеатогепатиту, і, відповідно, наші дії будуть спрямовані на попередження розвитку цирозу печінки. Для цього ми повинні виконати стратифікацію ризику фіброзу і, відповідно, менеджмент тих коморбідних станів, які ми виявили кардіометаболічних у даного пацієнта. Тобто це є лікування ожиріння, цукрового діабету другого типу, артеріальної гіпертензії, дисліпідемії. Стосовно ризику фіброзу, цирозу печінки, один із таких провідних тестів, які на сьогоднішній день запропоновано, це визначення так званого тесту ФІБ чотири, який враховує вік, активність А Л Т, А С Т, а також рівень тромбоцитів. Але існують і численні інші кров'яні тести, за якими ми можемо теж говорити за певну загрозу розвитку фіброзу і, відповідно, цирозу печінки. Але це є такий уніфікований, запропонований на міжнародному рівні, і в залежності від цього результату, якщо цей тест ФІБ чотири менше один і три, це вказує на низький ризик розвитку фіброзу і цирозу печінки у пацієнта зі стеатозом і стеатогепатитом. А якщо, безумовно, він буде перевищувати цю цифру один і три, десь до два шістдесят сім, це вже проміжний ризик, а два шістдесят сім і вище – це буде високий ризик. Далі ми виконуємо вимірювання жорсткості печінки еластографією, враховуємо інші біохімічні тести, які дозволяють нам визначити, віднести пацієнта до низького, проміжного або високого ризику розвитку цирозу печінки. Спільні рекомендації Американської асоціації клінічних ендокринологів і Асоціації вивчення печінки в двадцять другому році роблять акцент на тому, що клініцисти повинні відносити осіб з ожирінням або ознаками метаболічного синдрому з предіабетом або цукровим діабетом другого типу та тих, у кого є стеатоз печінки або стійко підвищений рівень амінотрансфераз понад шість місяців тривалістю, відносити до високого ризику і проводити скринінг на стеатогепатит і прогресуючий фіброз. І групи високого ризику метаболічно асоційованої стеатотичної хвороби печінки з її фіброзом Це особи віком понад п'ятдесят років і або які мають помірні або важке ожиріння, морбідне понад тридцять п'ять індекс маси тіла, або звернення на консультацію з приводу баріатричної хірургії, або цукрового діабету чи метаболічного синдрому. А, і я хотів підкреслити, колеги, що саме серцево-судинні захворювання є важливою причиною смерті а, пацієнтів з метаболічно асоційованою стеатотичною хворобою печінки, однак ступінь, до якої саме вона незалежно спричиняє серцево-судинні захворювання, на сьогоднішній день продовжує вивчатися. Хоча встановлено, що існує сильний зв'язок між метаболічно асоційованою стеатотичною хворобою і атеросклеротичною серцево-судинним захворюванням, серцевою недостатністю, аритмією, зокрема фібриляцією передсердь, і порушення метаболізму ліпопротеїнів, ендотеліальної функції, підвищена присутність і високий ступінь атеросклеротичних уражень і порушення антиішемічних компенсаторних механізмів, вони підтверджують зв'язок між метаболічно асоційованою стеатотичною хворобою і серцево-судинними захворюваннями. І я хотів підкреслити, колеги, що на сьогоднішній день в цей серцево-судинний континуум ми можемо теж відносити і кластерний метаболічний синдром, і один із провідних компонентів чинників метаболічно асоційованої стеатотичної хвороби печінки, з якою пов'язано і формування атерогенної дисліпідемії. Як показано на цій схемі, саме на тлі цього ураження печінки відбувається погіршення ендотеліальних е, дисфункцій, оксидантного стресу, формування системного запалення, метаболічних порушень, мікробіоти, які будуть сприяти і розвитку атеросклеротичного ураження серцево-судинної системи. І багато в чому це пов'язано з порушенням ліпідного обміну і метаболізму в печінці ліпідів, створенням так званих дрібних щільних частинок ліпопротеїнів низької щільності, які сприяють розвитку саме і вісцерального ожиріння, інсулінорезистентності, і не лише гіперхолестеринемії, а навіть і гіпертригліцеридемії. А які ж ми кардіометаболічні порушення перш за все аналізуємо? Це наявність ожиріння, надлишкової ваги, наявність цукрового діабету другого типу, хронічної хвороби нирок, метаболічно асоційованої стеатотичної хвороби печінки або метаболічно асоційованого стеатогепатиту. І в цих рекомендаціях минулого року, прийнятих під час круглого столу експертів Європейського кардіологічного товариства, запропоновано, що пацієнти з серцево-судинними атеросклеротичними ураженнями, слід їх обстежувати в напрямку виявлення стеатозу чи стеатогепатиту згідно керівництвом Європейської асоціації вивчення печінки. І розраховувати традиційно серцево-судинний ризик у цих категорій пацієнтів, а, а також скринінг проводити пацієнтів, які страждають на стеатотичну хворобу печінки, на предмет серцево-судинного ризику і, відповідно, рекомендаціям експертів Європейського кардіологічного товариства. На сьогоднішній день двадцять першого року нам запропоновано користуватися модифікованою шкалою СКОР два або СКОР два О О П для е, осіб похилого віку, які дозволяють нам визначити низький помірний, високий або дуже високий кардіоваскулярний ризик. В минулому році була презентована і шкала СКОР два діабет, яка включає в себе і тривалість цукрового діабету другого типу, наявність відношення до куріння пацієнта, систолічний артеріальний тиск, загальний холестерин, холестерин ліпопротеїнів високої щільності, глюкований гемоглобін і розрахункову швидкість клубочкової фільтрації. І відповідно цим рангам, а також віковим категоріям розраховувати кількість балів, яка дає можливість пацієнта з цукровим діабетом другого типу, в даному випадку ми говоримо у поєднанні з стеатотичною хворобою печінки, віднести до дуже високого, високого, помірного або ж навіть до низького ризику. І що стосується, колеги, корекції кардіометаболічних порушень, то вони спрямовані на те, що пацієнти з ожирінням слід все ж таки зменшити вагу тіла десь на п'ять-десять відсотків, але дуже інтенсивне зниження не слід проводити, це ще більше буде погіршувати гістологічні зміни в печінці, зокрема жирову інфільтрацію. І дієта близька до середземноморської, збагачена рослиною, рослинними, рослинним білком, з обмеження цукру, солодких напоїв і, відповідно, споживання фруктів. Фізична активність дуже велике має значення, принаймні помірні в аеробній ранзі, в аеробному режимі десь понад сто п'ятдесят хвилин на тиждень. Це запобігати попадати в середовище, яке багато полютантів містить. Ну і поведінкові, відповідно, корекції, які будуть сприяти і зменшенню ваги пацієнта, тобто включення в певні програми роботи з цими пацієнтами. Незважаючи на відсутність чіткого стандарту лікування метаболічно асоційованої стеатотичної хвороби печінки, заснованого на великих доказах, все ж існують обґрунтовані рекомендації, які дозволяють досягти ефективних результатів. Досить успішно використовується на сьогоднішній день адеметіонін, есенціальні фосфоліпіди, піоглітазон, урсодезоксихолєва кислота. Я хотів би підкреслити, що особливо піоглітазон або агоністи рецепторів глюкагоноподібного пептиду один, ліраглютид, семаглютид, вони рекомендовані особам з цукровим діабетом, підтвердженими біопсією, стеатогепатитом і навіть без проведення біопсії. І пропонується розглядати саме можливість лікування цими препаратами у пацієнтів з кардіометаболічною патологією. І, зокрема, підкреслюємо значення піоглітазону і вивчення на сьогоднішній день гліфлозинів, тобто інгібіторів натрій-глюкозного котранспортеру другого типу. Піоглітазон, він входить в наш протокол уніфікований з лікування так званого, раніше названого неалкогольного стеатогепатиту, можливість дозування п'ятнадцять, тридцять, сорок п'ять міліграм, комбінувати з усіма пероральними антидіабетичними препаратами, навіть використовувати потрійні комбінації. Але хотів підкреслити, що не всі препарати, які ми відносимо до антигіперглікемічних, вони однаково ефективні на тлі метаболічно асоційованої стеатотичної хвороби печінки. Якщо подивитися на цю схему, то метформін він не впливає на жирову інфільтрацію печінки і активність стеатогепатиту. А піоглітазон зменшує жирову інфільтрацію і зменшує активність стеатогепатиту. Інсулін зменшує жирову інфільтрацію, але не зовсім у нас є впевненість в тому, що зменшує активність стеатогепатиту. Що стосується агоністів рецепторів глюкагоноподібного пептиду семаглютида, ліраглютида, вони зменшують жирову інфільтрацію і зменшують активність стеатогепатиту. Продовжує вивчатися інгібітори натрій-глюкозного котранспортеру два, ДАПА, емпагліфлозин, канагліфлозин. Ну, вже доведено, вони зменшують жирову інфільтрацію печінки, але вплив на активність стеатогепатиту потрібно ще уточнювати.
Що стосується інгібіторів дипептидилпептидази чотири, зокрема сітагліптіна, вілдагліптіна, на, на жаль, в рандомізованих дослідженнях вони не змінювали інтенсивність жирової інфільтрації печінки і невідомий їх вплив відповідно на активність стеатогепатиту. Тому рекомендація: через відсутність доказів ефективності метформіна, акарбози, інгібітори Ді Пі Пі чотири та інсулін не рекомендовані для лікування стеатогепатиту. Але ж вони можуть бути призначені, якщо вони необхідні для подальшого адекватного контролю перебігу цукрового діабету другого типу. Вітамін І можна розглядати для лікування стеатогепатиту у осіб без цукрового діабету і навіть на даний момент рекомендувати, поки що доказів недостатньо, при прогресуючому фіброзі. Лікарі повинні розглянути баріатричну хірургію як варіант лікування метаболічно асоційованого стеатогепатиту, і якщо буде декомпенсований вже цироз печінки, безумовно, не слід рекомендувати баріатричні втручання. Що стосується, колеги, корекції кардіометаболічних порушень медикаментозних, то ми бачимо серед антидіабетичних препаратів це і агоністи рецепторів глюкагоноподібного пептиду один, і гліфлозини звучать, ліпідознижуючі препарати – це високоінтенсивна статинотерапія або навіть комбінована антиліпідознижуюча терапія. Лікування артеріальної гіпертензії віддавати перевагу інгібіторам А П Ф або ж сартанам, але їх не комбінувати між собою, і можемо їх доповнювати і іншими препаратами для лікування артеріальної гіпертензії, в тому числі у пацієнтів на тлі хронічної хвороби нирок. І за показаннями виконувати відповідно баріатричні втручання. Дисліпідемія. За браком часу я хочу лише підкреслити, що пацієнти з метаболічно асоційованою стеатотичною хворобою печінки мають двічі більшу ймовірність дисліпідемії, ніж пацієнти без стеатотичного ураження печінки. А субфракції ліпідів сироватки крові є більш атерогенними у пацієнтів, у пацієнтів з метаболічним е, асоційованим стеатотичним ураженням печінки. І на всьому континуумі е, пацієнти залишаються в групі високого ризику ішемічної хвороби серця, незважаючи на нормалізацію сироваткових ліпідів, ліпопротеїнів внаслідок падіння їх синтезу при цирозі печінки. І все ж таки лікування дисліпідемії на тлі стеатотичної хвороби печінки має включати використання статинів середньої, високої інтенсивності як терапії першої лінії на основі рівня ліпідного ризику і оцінки ризику атеросклеротичної серцево-судинної хвороби. І статини на сьогоднішній день, це дуже важливо підкреслювати в нашому лікарському середовищі. Вони вважаються безпечними в контексті навіть компенсованого цирозу печінки і можуть мати сприятливий вплив на майбутню декомпенсацію, ризик гепатоцелюлярної карциноми. І безпечно використовуються навіть у пацієнтів з декомпенсованим цирозом печінки. Але тут дуже потрібно ретельно проводити моніторинг з цими пацієнтами. Хотів підкреслити, що урсодезоксихолєва кислота, про яку я декілька слів хотів би сьогодні нагадати, вона переважно використовується при холестатичних ураженнях печінки, дещо менше так по, по продажам урсодезоксихолєвої кислоти свідчить при метаболічно асоційованій жировій хворо-, стеатотичній хворобі печінки. Але хотів підкреслити, що їх застосування є перспективним. Це гідрофільна жовчна кислота, яка сповільнює апоптоз, зменшує токсичність жовчних кислот, окисний стрес, має холеретичний, гіполіпідемічний, імуномодулювальний, протипухлинний, протизапальний і цитопротекторний ефект. На цьому слайді якраз ми зібрали, провели такий аналітичний підсумок з останніх метааналізів, які можемо стверджувати, що місце урсодезоксихолєвої кислоти в лікуванні метаболічно асоційованої стеатотичної хвороби печінки доволі широкий. І це перш за все стосується пацієнтів, які мають поєднання з холестатичним ураженням печінки, жовчно-кам'яною хворобою, які інтенсивно схуднюють, і там є загроза утворення конкрементів саме в біліарній системі. І поєднані з серцево-судинною патологією. І хотів підкреслити, що є певні кардіопротективні можливості, тобто зменшення впливу жовчних кислот на порушення провідності серця, виникнення різних аритмій, а, і зменшується шкідливий вплив таурохолівої кислоти, яка викликає навіть аритмії. Тому пацієнтів кардіологічного профілю ми останніми роками більш широко стали використовувати саме цей препарат. І я хотів підкреслити, ми працюємо дуже активно багато років з препаратом Укрилів, урсодезоксихолівою кислотою. І якщо нашого пацієнта на тлі дисліпідемії ми виявляємо, що підвищений рівень більше ніж втричі активності А Л Т, А С Т, ми до їх призначення, зокрема розувастатину, призначаємо укрлів з розрахунку десь п'ятнадцять міліграмів на кілограм маси тіла протягом трьох-шести місяців, і потім приєднуємо і розувастатин. А якщо е, менше ця активність, то навіть комбіновану цю терапію. І тому можемо е, дещо покращувати е, наслідки її лікування. Хотів підкреслити, при ковіді дев'ятнадцять були повідомлення про те, що урсодезоксихолєва кислота, вона має потенційну користь лікування ковід дев'ятнадцять, тому що володіє протизапальними властивостями. Наприклад, уряд Китаю рекомендував використовувати ведмежу жовч, яка містить високий рівень саме урсодезоксихолєвої кислоти для лікування важких і критичних випадків ковід дев'ятнадцять, оскільки ведмежа жовч використовується в традиційній китайській медицині для лікування бронхіту і інфекцій верхніх дихальних шляхів. І є деякі підтвердження цього плану. Справа в тому, що урсодезоксихолєва кислота має можливість конкурувати з активністю ангіотензин-перетворюючого ферменту другого типу, який є ключовим при проникненні е, вірусу сарс ков два внутрішньоклітинно. Але дослідження на сьогоднішній день в цьому плані продовжуються. Е, замість висновку, колеги, я хочу підкреслити, що на сьогоднішній день метаболічно асоційована стеатотична хвороба печінки, по-перше, вона широко поширена. В практиці сімейного лікаря вона зустрічається доволі часто, поєднується з цілою низкою кардіометаболічних захворювань, і тому вона потребує своєчасного встановлення ризику як з боку прогресування до цирозу печінки, стеатотичної хвороби, а з іншого боку, при поєднанні з кардіометаболічними захворюваннями зростання їх ризику. Дослідження продовжуються, ми будемо вас інформувати і в наступному відносно е, якихось певних оновлених або нових перспектив. Я щиро дякую вам за увагу. До побачення.